Рубрика «КРІНЖ чи норм» версія українка, яка п'ятнадцятий рік проживає в Туреччині. КРІНЖ чи норм? Суп на сніданок, не яєчня, а саме суп. КРІНЖ. Тільки знайомі, але вже цілують. КРІНЖ чи норм? Для мене, чесно кажучи, це досі крінж, але я розумію, що це частина турецького менталітету, тому хочеш не хочеш, а маєш приймати за норму. Кішки в магазинах і ресторанах у відділення банку. КРІНЖ чи норм? Для мене норм. Прибирати по кілька разів на день. КРІНЖ чи норм? КРІНЖ. Компліменти від турків через п'ять хвилин знайомства. Норм чи крінж? Стовідсотковий крінж і red flag, я би так сказала. У Туреччині свято – це коли їдять шість годин і ще залишаються на завтра. Взагалі для Туреччини це норм. Чисто для мене це крінж, тому що я не люблю дуже, коли багато гостей і коли ще у мене залишаються на незрозумілу кількість днів. Записалася на дев'ять тридцять, прийшла вчасно. Прийняли об одинадцятій нуль нуль. КРІНЖ чи норм? Взагалі для турків запізнюватися або починати щось набагато пізніше – це абсолютний норм. Вони завжди кажуть «geldim», «geliyorum». По факту це ви можете його ще очікувати годину, але для мене це суттєвий крінж, тому що я людина-план і взагалі люблю приходити завжди вчасно. Спілкування в парі. Я Google Translate, він голосові на три хвилини. КРІНЖ чи норм? Я вважаю, що крінж, але я знаю такі пари, котрі <laughs> спілкуються і навіть після одруження через Google Translate. Я цього не розумію, тому що перш ніж вийти заміж, ви повинні з чоловіком <laughs> спілкуватися на всі теми, і це має бути не Google Translate. А що для вас крінж чи норм в Туреччині? Пишіть в коментарях. У мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусіки!